Зараз плести язиком в інтернеті вміють всі, в тому числі і я. То просто виходиш та й розказуєш. І твоє відео вже за декілька років, там за 2, 3, 10 років воно вже не актуальне, нікому не потрібне і просто фейки. І я вам хочу поділитися по секрету, що знаю таких людей, котрих проповіді, вони з роками ще більше і більше актуальні. І ви знаєте, коли я слухаю пасторів Салтаненко, в них є такі 5 проповідей, називається «Вигнання диявола». Ти їх слухаєш, з тебе вийде таке. І якщо ви не боїтеся позбутися своїх бісюків, то я з вами з радістю поділюся. Бо це вогонь. Ця людина 10 років назад записала ці відео, а вони до сих пір працюють і виганяють бісів з людей.